Думка створити календар, ілюстрований картинами, у Тетяни Черевань з'явилася ще кілька років тому. Цьогоріч їй це нарешті вдалося. Допомогли втілити мрію художниці у життя Андрій Гончар, друкарня «Пресінформ» і дизайнер Юлія Кучер. Важливо, що календар мисткиня створила не для власної втіхи, а з благодійною метою.
Мы хотели в людях пробудить искорку доброты, э, которую мы иногда забываем в погоне за бешеным вот чем-то, вот зачем мы стремимся за деньгами, за собственной какой-то выгодой.
У календар увійшли роботи останніх двох років. Усі їх можна було побачити на останній персональній виставці Черевань у листопаді дві тисячі дванадцятого. Благодійну ініціативу мисткині підхопили більше двадцяти міст – Житомир, Львів, Дніпропетровськ, Херсон, Київ та багато інших.
Календарь можно купить э, у нас в разных киосках э, от и до, Укрпресс, э, в художественном музее, в котором была выставка. Э, мы также продаем его по интернету. Не только э, черкащане э, откликнулись на этот призыв. Я хожу на новую почту, отправляю. То есть я уже два месяца занимаюсь именно этим проектом.
Вісім календарів поїхали до Німеччини, а дві картини, репродукції яких є у календарі, нині перебувають на виставці у Монреалі.
Наша акция еще до седьмого-восьмого января. Э, несмотря на это, после Нового года даже идет большой резонанс. Люди, которым уже или купили, или где-то увидели у друзей, потому что вот мы уже открываем, и сейчас уже январь. Такой вот холодный, но в то же время яркая работа «Квіти в волосі». Ребята уже звонят, говорят, мы увидели у подруги, я хочу купить. И вот буквально минут через десять к нам должна подойти девочка, тоже забрать этот календарь.
На тепер завдяки продажу календарів художниця зібрала близько десяти тисяч гривень.
Все деньги, которые мы собрали и еще собираем с продажи этого календаря, пойдут на помощь деткам, которые лечатся в Центре детской онкологии и гематологии при Черкасской онкобольнице.
Допомогти онкохворим діткам може кожен черкасець. Аби долучитися до соціально-мистецького проекту, потрібно лише придбати календар Тетяни Черевань у місцях розповсюдження або через інтернет до сьомого-восьмого січня. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.